Мгм. Коли вже буде урок? О, ні. О, привіт! Собік. Як справи? Якщо що, не дивися до мої книжки. Я їх в класі залишила. Вирішила ось прийти сюди. Для чого? Щоб мене побісити чи що? Якщо ти хотіла зі мною порозмовляти, то я з тобою не хочу. Знай це. Ну, взагалі-то так. А ти що, не рада мене бачити? Ну, собі, ну ми з тобою подруги. Диви. Може, ще цей. Я мій прийде. Може, щось погуляємо. Ну, а як тобі така ідея? Ну, Сопілок? Ні, мене нічого не влаштовує. Я не хочу бути в вашій банді. Мені не подобається, може, мені некомфортно, але ви не знаєте, як мені. Подумайте про мене. Я хочу бути в нормальній банді пацанів, а не в банді якихось нюнь дівчат. А? Здорово, девки. А що за конфліктики? Дивіться, якщо ви кажете, що чи ти крута, чи ти крута, можна це питання легко вирішити легким способом. В принципі, нічого важкого не треба вам буде робити. Ми можемо пройти змагання, ви можете пройти змагання, і там, ну, все з'ясується. Завдання будуть чоловічого стилю, так і жіночого. Жіночого це мається на увазі справи, які роблять жінки, а чоловічого справи, які роблять чоловіки. Все зрозуміло, все ясно, ну, все чітко. Але за кожне завдання буде певна кількість балів, максимальна кількість балів. Ще не знаю, яка буде. Ну, в принципі, якось так. І що, так зроблено, так я захотіла, щоб було на твою користь і на твою користь, щоб ніхто з вас, знаєте, не сварився, не конфліктував. Ну, якось так. Що взагалі за конфліктні якісь? Ботанка і Але не знаю, як тебе назвати. Ні. Фліртуварка то я. Ну. Ой, я навіть не знаю, як це. Ну, коротше. А ботанка. Ой, я навіть не пам'ятаю, як тебе звати, чесно. Ой, sorry, що я тебе ботанкою назвала. Ну, тебе реально більше половини класу так і називає. Так, коли відбудуться змагання, можемо їх провести завтра після пар. Зустрінемося в столовці отут. Тільки отам, бачите, отам. Ага, отам зустрінемося і от все. Все, давай, мені ще треба встигнути підпахавати, бо перерва скоро закінчиться. Перерва 50 хвилин всього-навсього, розумієте? За цей час можна тільки встигнути з вами порозмовляти, чи якесь для вас знову завдання придумати, перевірити, хто з вас крутіший, де крутіший, в чому крутіший. Ай. А ще треба встигнути похавати, як ви розумієте. Ну, да. Мене ті, хто любить похавати, багато хто підтримує. Тисніть лайкос, підпишіться на канал, бо наступного дня буде спекотно. Давайте. Ну, тоді до завтра, ботанку. Я навіть з тобою прощатися не буду. Все. Алівідерчі. Друзі, якщо чесно, ота Йонмі не брехала. Реально, поставте вподобайку і підпишіться на канал. І завтра буде просто мощно. Давайте. Всім до завтра. Або не знаю. Добре. Скоро вже буде пара. Окей. Якщо вам цікаво, що буде завтра, то просто я навіть не знаю. Дочекайтеся завтра. Легшого придумати й не можна. Все. У мене зараз буде пара. Всім до завтра. Що, боїшся програти? Бійся краще. То що ти хитаєш головою, ні?
Я не прийде, і тобі буде капзда. Чесно. Дивись, дивись, бо ти така собі супермама. Вона ж тобі сказала, що будуть не тільки в тому, в чому ти експерт, бо в тому, в чому я експерт. Наприклад, приготувати їжу. Ти ж не знаєш, як це. Ти просто <laughs> тупо займаєшся чоловічими справами, наче тобі просто бути якимось пацаном. <laughs>